Привіт! Це рубрика дев'ять чи десять, і сьогодні ми поговоримо про режисуру сінематиків, пошук креативних ідей, A I, Стенлі Кубріка та інші теми.
And I win by any means necessary.
Whoa! What a piece! I'm not done with you.
Тож до ваших запитань. Цікаво, як відбувається пошук креативних ідей та створення концепцій, де шукаєте натхнення, окрім самих ігор, для яких робите промо. Все, що завгодно, може стати натхненням. Сьогодні ти поїхав в гори і надихнувся їх красою, а завтра це дало початок новому проекту. Або тобі подобається якийсь архітектурний стиль і ти вирішив зблендити його з чимось ще. Просто будьте відкриті до усього нового і надихайтеся тим, що вас оточує. Приведу приклад на реальному проєкті. Колись я захоплювався фільмами в жанрі уся, а потім у мене був період, коли я вивчав аніме. Також я люблю японську архітектуру, додаємо трошки моху з Карпат, змішуємо це все докупи, комбінуємо і виходить отакий проєкт. Звісно, це дуже спрощено і в реальності відбувається набагато більше процесів, але це є одним із базових принципів. Як A I впливає на індустрію? Чи не вбиває він творчість? Вся індустрія вже дуже давно дивиться в сторону A I. Зараз взагалі масовий бум A I, і всі якось намагаються піймати цю хвилю. Фішка A I в тому, що він дуже сильно економить час на рутинні задачі. Це як шорткати. Те, що робилось раніше протягом годин, зараз можна зробити за лічені секунди. Можна швидко написати Т З, зробити сторіборд або концепт-арт.
Озвучити персонажа чи навіть заанімувати його. Те, що не можна було зробити вчора, сьогодні вже реальність.
Чи не вбиває це творчість? Тут можна згадати класика.
極めて何か生命に対する侮辱を感じます。
Але, мабуть, кожен сам для себе вирішує. Моя думка така, що A I – це черговий інструмент. Як на мене, він мусить слугувати артисту, допомагати втілити ідею в життя, покращити її і доповнити. Потім A I оживе, скаже: пам'ятаєш, ти говорив слугувати, зараз послугуєш. Пробач. Богдан питає, де краще робити превіз? Unreal, Blender чи Maya? Будь-який інструмент можна використовувати. Зараз дуже популярно робити превізи в Unreal, тому що Unreal дає швидкість і інтерактивність. Ти одразу можеш бачити у в'юпорті все, що у тебе відбувається в кадрі. І це розкриває безліч нових можливостей. Ти можеш експериментувати зі світлом, з композицією, з рухом камери. Так, Unreal дуже популярний, але превіз можна робити будь-де. Я от, наприклад, використовую Blender.
Він так само дає інтерактивність, хоч і не зовсім в реалтаймі. Або, наприклад, якщо ми робимо проєкт по класичному пайплайну з layout artist ом, то ми використовуємо Maya. Все залежить від задачі, тому використовуйте той інструмент, з яким вам зручно працювати і який точно вирішує вашу задачу. Чи потрібні layout artist и зараз? Чи достатньо превізу від режисера? Так, layout artist справді потрібен. У нас є навіть локальний мем щодо цього. Кожен раз, коли аніматори сідають е, анімувати shot, е, щось змінюється, щось правиться. Потім ми сідаємо дивитись edit і розуміємо, що shot не працює взагалі. Тоді хтось підходить і каже:
На layout і було краще. Зробіть як на layout і.
І тепер в будь-якій незрозумілій ситуації ми робимо як на layout і. А якщо по суті, то так, layout artist дуже потрібен, бо, по-перше, не всі режисери вміють збирати превіз, а по-друге, зібрати превіз – це одна справа, а зібрати все так, щоб все було красиво по пайплайну, і врахувати всі побажання режисера, і запаблішити все, і зробити так, щоб аніматорам було з цим зручно працювати, це та ще задача. Інколи буває так, що проєкт горить, і тоді на ньому працює декілька layout artist ів. Взагалі знайти класного layout artist а, який знає і розуміє, як втілити задум режисера, це прям на вагу золота. Тому на великих проєктах це точно must have. Артур, порекомендуй, що почитати і подивитися по темі. Visual Story. Допотопна книга, але вона дає розуміння базових візуальних термінів і понять. Оцей термін називається ритм, і тут він сповільнюється. Вона пояснює базові візуальні принципи і поняття. Тут і про глибину в кадрі, і про плановість, і про контраст, і всі-всі інші ключові речі. І все це на дуже наочних, зрозумілих прикладах. Архіви Стенлі Кубріка. Це, власне, книга про Стенлі Кубріка, і варто прочитати для того, щоб зрозуміти, як мислив режисер, які прийоми він обирав, чому і чи спрацювали вони, які були обставини продакшену, який контекст фільму. Ти наче попадаєш за лаштунки знімального процесу і проживаєш його разом з режисером. Таким чином можна чомусь навчитися у нього. Насправді не обов'язково читати саме цю книгу, можна обрати будь-яку іншу про режисера, який вам подобається. Але саме цей екземпляр дуже гарний. Якщо ви цінуєте видавництво Taschen, це те, що вам треба.
Lessons from the Screenplay – це чудовий YouTube канал про сценаристику. Автор дуже структуровано і зрозуміло подає матеріал. В ньому він розбирає сцени з фільмів саме з точки зору сценарію і пояснює, за яким принципом вони побудовані. Прикольно те, що він дуже часто посилається на уривки з інших книг і дуже детально пояснює те, як побудована сцена. Це дає розуміння того, як працює сторітелінг і як саме може розвиватися ваша історія. The Art of Storytelling. Прекрасний курс від Pixar. Ми всі сторітелери так чи інакше, і в індустрії, і в житті. Тому дуже гарно розуміти, як працює сторітелінг і як він впливає на людей. Посилання в коментарях. Що має бути вже готовим до зйомки акторів? До зйомки у вас мусить бути готове все, що для цього необхідно. Ви мусите розуміти, що, де, коли і як ви плануєте знімати. І є один документ, який охоплює всі ці питання – це шутинг-ліст. Він містить в собі всі кадри, які ми плануємо знімати, послідовність кадрів, орієнтовний час, який закладений на зйомку, там вказані актори, локації, пропси. А це прям мастхев штука, яка сильно економить час і дає розуміння, що за чим буде відбуватися. Там можна також прописувати діалоги, лінзи, чим знімаємо, і це все точно необхідно на великих проєктах, коли задіяні не тільки актори, а й каскадери, стилісти, собаки, верблюди, гелікоптери і так далі. Всі мусять розуміти, що їм робити. Шутинг-ліст також дає розуміння, наскільки ви а, йдете за графіком вже на зйомці, бо кожна додаткова хвилина – це також додатковий бюджет. Звісно, сам по собі шутинг-ліст нічого не вартий, це просто папірець. Тож, якщо у вас немає бачення проєкту, ви не маєте сторіку, сценарію, превізу, то шутинг-ліст вам не допоможе. Хто замість оператора-постановника працює над ракурсами, світлом та загальною картинкою? Чи у синематиках є йому якась альтернатива? Взагалі, це дуже комплексне питання. Якщо говорити про постановку сцен і камери, то у нас цим займається режисер і layout artist. В нашій команді немає оператора, який був би безпосередньо залучений в процес три де знімання. Тобто я ставлю задачу layout artist у, і він умовно працює як оператор, роблячи постановку і накидаючи камери. Інколи я можу сам відкрити сцену і накидати шот. Знаєте, для тих випадків, коли складно пояснити словами, типу камера залітає в дерево, робить обльот, потім сальто і вилітає ще кудись. Інколи це доволі абстрактно, тому краще мати щось як предмет для обговорення. Нещодавно ми працювали на проєкті, на мокапі, де запросили реального оператора, але там був трошки інакший підхід. Там була задача зробити Handheld камеру для більшості шотів. І ми вирішили зробити це по-трушному, взяли оператора і відзняли все прямо на сеті. А якщо говорити саме про освітлення і про те, як виглядає кадр по фіналу, то це більше до концепт-артистів. Вони промальовують кожен кадр, і далі вже lighting, shading артисти намагаються в це попасти. Отже, якщо підсумувати, то в нашій команді позиція оператора розбивається між різними артистами, і кожен привносить щось від себе. Хоча в індустрії існує практика, коли оператора запрошують на C G I-проекти. Як часто на знімання щось іде не за планом? І як ви це фіксите? Щось іде не так постійно, і не тільки на зніманнях, а й в житті. Якось ми знімали проєкт, у нас був дуже щільний графік, весь тиждень розписаний. І от настає знімальний день, а це аутдор, ми знімали на бекярді будинку. І ми розраховуємо на те, що дощу не буде, бо дощ нам взагалі не потрібен по історії. І всі моляться на те, щоб не пішов дощ. Ми прискорюємося, знімаємо, знімаємо. І що сталося далі? Звісно, пішов дощ. Але ми були готові до цього. У нас була велетенська рама, рулони плівки, і всією командою почали обгортати цю раму в плівку. І знаєте, це дуже дивне, сюрреалістичне відчуття, коли вся команда робить щось дуже нетипове для знімального процесу. Але подивившись фінальне відео, навряд чи хтось помітить, що на сеті йшов дощ.
Oh, hell no. Mithrala, you have a hoarding problem, darling.
У всіх бувають факапи, і реальність така, що навіть коли все йде за планом, завжди є якийсь супротив. І оця навичка виходити сухим з води є кілер-фічею цієї індустрії. Успіху досягає той, хто вміє працювати навіть тоді, коли все йде не за планом. Як ти ним став? Я прийшов в компанію на позицію відеографа. Спочатку ми знімали прості внутрішні проекти для компанії. Це були лекції, інтерв'ю, івенти. Потім сталися маркетингові проекти. Постало питання, а хто їх буде режисувати? Мені завжди цікаво було спробувати себе в режисурі. І я сказав: чуваки, я хочу спробувати. Спочатку це були прості знімальні проекти, потім туди почала додаватись графіка, потім ще більше графіки, потім три де-персонажі. І так, крок за кроком я прийшов до Full сі джі проєктів. Дуже важливо мати жагу до знань, розвитку, бути зацікавленим в різних речах, бо ніхто не примушував мене ставати режисером, ніхто не заставляв зніматись на мокапі, мені просто було це цікаво. Ми отримували задоволення від процесу, у нас була можливість працювати з мокапом, технікою, з якою ми ніколи не працювали, тож ми набрались досвіду де тільки можна було. Перехід від знімальних проєктів до Full сі джі стався також тому, що мені було цікаво спробувати, а що там, чому я можу навчитися, що можу для себе винести. Зрештою, оця зацікавленість, вона відіграє ключову роль.
Хочу до вас влаштуватись. Що потрібно для цього? Для того, щоб потрапити до нас в команду або будь-яку іншу студію, потрібно розуміти, чим саме ти хочеш займатися і які потреби є у студії. Бо напрямків існує безліч. Можна займатися анімацією, можна займатися ефіксом, композом, лайтом, рендером, чим завгодно. Або навіть бути дженералістом і займатися всім підряд. Ще один важливий момент. Артист може мати гарні навички, класне портфоліо, але цього все ще може бути недостатньо, тому що портфоліо може бути доволі вузьким, а на практиці студії часто потребують людей, які можуть працювати в різних напрямках, таких собі проблем-солверів, які сьогодні зроблять аніме, а завтра фоторіл. Така собі людина швейцарський ніж. І такі професіонали дуже цінуються в індустрії. Звісно, класно мати аніматора, який дуже стильово робить аніме, але на практиці ми маємо різноманітні проекти. Наші ігри існують в різних жанрах, там різні візуальні і креативні рішення. Тому ця адаптивність і вміння вирішувати різні задачі є дуже важливою. Всім дякую за запитання, мені було цікаво, сподіваюсь, вам теж. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні випуски. Па-па!